Гувер Колінспотворене кохання, частина 51. На порозі з'являється Корбін. Чорт! Як це Корбін ні до чого? Запитує він, спостерігаючи за тим, як Майлз і Ділан очима метають один в одного блискавки. Майлз відступає і повертається так, щоб бачити і Ділана, і Корбіна. Він хоче трахнути твою сестру. Господи, Майлзе, вибирай вирази. Корбін навіть не здригається. Повертайся до дружини Ділана, твердо вимовляє він. Мені страшенно ніяково, але я навіть не намагаюсь втрутитись і виступити на захист Ділана. По-моєму, Корбін з Майлзом давно вже шукали привід його виставити. До того ж, я не збираюсь захищати людину, яка не має жодної поваги до власної дружини. Декілька болісно довгих миттєвостей Ділан мовчки дивиться на Корбіна. Потім звертається до мене. Цьому хлопцеві що, жити набридло? Номер моєї квартири? 10-12, шепоче Ділан і підморгує. Заходь у гості, вечорами дружина на роботі. Він проходить між Корбіном та Майлзом. Що ж до вас двох? Та пішли ви. Корбін кидається на Ділана, але Майлз хапає його за руку і утримує, доки не грюкають вхідні двері. Корбін повертається до мене, стиснувши кулаки до хрускоту. Вигляд у нього розлютований, обличчя червоне. Хіба що пара з вух не йде. А я й забула, як шалено він мене оберігає. Таке відчуття, що мені знову 15. Тільки тепер у мене не один, а цілих два не в міру дбайливих братика. Тейт, негайно забудь номер його квартири. Трохи прикро, що брат вирішив, ніби мене цікавить адреса Ділана. Корбін, у мене теж є певні принципи. Він киває і намагається заспокоїтись, робить глибокий вдих, стискає щелепу і йде у вітальню. Майлз стоїть, притулившись до столу і дивлячись у підлогу. Я мовчки дивлюсь на нього, доки він не піднімає голову. Він кидає у бік вітальні швидкий погляд, потім підходить до мене. З кожним його кроком я все дужче втискаюсь у стіл, щоб сховатись від його очей, хоча тікати, власне, нікуди. Від Майлза добре пахне, на мою думку, яблуками, заборонений плід. Запитай, чи можна тобі позайматися у мене, шепоче він. Дивне прохання після того, що трапилось. Однак я корюсь. Чи можна мені позайматись в тебе? Він з усмішкою притискається головою до моєї голови і з тихим смішком каже. Я мав на увазі спитай при братові, щоб у тебе був привід піти до мене. Треба ж як незручно. Тепер Майлз знає, що поряд з ним я не Тейт, а просто вода, податлива, виконує все, про що він просить, все, що скаже, все, що забажає. А, тягну я, тепер зрозуміло. Майлз, як і раніше, посміхається, я тільки зараз зрозуміла, як скучила за його усмішкою. От би він завжди посміхався, не зупиняючись, дивлячись на мене. Майлз іде у вітальню, а я поспішаю до себе в кімнату і приймаю душ у рекордно короткий термін. Навіть не підозрювала, що я така гарна актриса. Втім, я репетирувала. 5 хвилин Стояла у себе в кімнаті і намагалась вигадати найбільш природну фразу, щоб попросити у Майлза ключ. У результаті дочекалась особливо галасливого моменту в грі, влетіла у вітальню та закричала: «Або зробіть тихіше, або йдіть у сусідню квартиру. Я намагаюсь займатися, чорт забирай». Майлз спробував приховати посмішку. Ієн кинув на мене косий погляд, а Корбін тільки закотив очі. «Ось, сама йди в сусідню квартиру, не заважай дивитись матч. Їй можна позайматись в тебе?» – додав він, повернувшись до Майлза. «Звісно, я відкрию їй». Я хапаю книги, виходжу слідом за Майлзом, і ось ми майже в нього. Майлз відчиняє двері, хоча вони не замкнені. Корбін, проте, про це не здогадується. Майлз заходить. Я прослизаю слідом, і ми розвертаємося обличчям один до одного. Мені справді треба займатися. Не знаю, які у Майлза очікування, але хочу дати йому зрозуміти, якщо його не було кілька днів, це ще не означає, що він на першому місці в моєму списку пріоритетів. Хоча саме так і є. А мені справді хочеться подивитись футбол. Він бере в мене книги, відносить їх на стіл і йде на мене, поки наші губи не зустрічаються. Далі йти нікуди. Я вперлась спиною у двері. Майлз охоплює мене за талію, я його за плечі. Його язик прослизає мені в рот, і я охоче приймаю його. Раптом Майлз усувається і дивиться на мене так, ніби це я винна, що йому треба йти. Він проводить руками по обличчю і важко зітхає. «Ти не встигла поїсти, зараз принесу тобі піцу». Майлз знову йде прямо на мене, але я мовчки поступаюсь дорогою. Він зникає за дверима. Який він дивний. Я розкладаю на столі книжки, збираюсь сісти і позайматися, як відчиняються двері, і Майлз проходить на кухню з тарілкою в руках, ставить її в мікрохвильову піч, натискає кілька кнопок і йде прямо на мене. Вигляд у нього такий рішучий, що хочеться позадкувати назад, але там стіл, відступати нікуди. Майлз квапливо цілує мене в губи. Я мушу повернутись. Все в порядку? Я киваю.